Скажи, як тебе звати, брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами, чи бачиш у снах, ще мами? мушу просити тебе побратиме за двох, якщо я загину, перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подуша. Дякуємо за допомогу благодійному фонду серце української нації та Гавриленко Константину Миколаївичу за допомогу у нашій нелегкій справі.